Всім привіт! Ділюся з вами смачним рецептом рибних котлеток. Ці котлетки обожнює моя дитина та вся моя родина. Для цього я беру рибку хек, філе, білий батон, замочений у водичці, одне куряче яйце, сіль та перець та небагато лимонного соку. Філе хека збризгую лимонним соком, як ви бачите на відео. Потім це ж філе пропускаю через м'ясорубку. Далі пропускаємо через м'ясорубку одну середню цибулину та замочений хліб. Хлібчик попередньо віджати від рідини. До готового рибного фаршу додаю сіль та чорний молотий перець. Сюди ж додаю одне куряче яйце. Перемішую рибний фарш рукою до об'єднання всіх інгредієнтів. Ось така рибна суміш в мене вийшла. На розігріту пательню наливаю рафіновану олію. Мокрими руками формую котлетки. Форму котлеток можете робити різну, яка вам подобається. Та обсмажую з обох сторін по декілька хвилин. Після прожарки котлет обов'язково треба їх пропарити. Трохи води 10-15 хвилин. Смачні та ароматні рибні котлетки готові до вживання. Бажаю всім смачного та гарного дня!